Закон про зброю. Я до повномасштабного вторгнення був категоричним противником того, щоб легалізувати короткостволи. Сьогодні позиція абсолютно змінилась, тому що в тих реаліях, які є сьогодні, ми маємо легалізувати навіть автоматичну зброю. Чому? Тому що легальна зброя не стріляє. Сьогодні на руках у людей дуже багато одиниць зброї, які в тому числі влада роздавала з машин на початку повномасштабного вторгнення. І саме завдяки цій зброї, Т Р О, просто наші з вами громадяни, поки представники влади тікали у Львів, захищали Київ, звільняли Гостомель, боронили Ірпінь і багато інших міст, які зазнали російської агресії, повномасштабної російської агресії. І сьогодні є два варіанти. Або запропонувати людям прозорі, адекватні правила гри, сказавши, що у вас є незареєстрована зброя, держава вам дає право залишити її у себе, показати і зберігати назавжди. Вас не будуть кошмарити, вам не будуть кожного разу виносити мізки про те, а де вона знаходиться, як вона знаходиться. Ви маєте приходити, показувати, ви маєте їздити на тренування, так як це відбувається в цивілізованих країнах світу, наприклад, у Швейцарії або в Ізраїлі. Або є інший варіант, до чого сьогодні підштовхує влада. Це що ця зброя залишиться у вас, але ви її закопаєте на городі. Тому що довіри до інституцій влади сьогодні дуже небагато. І розуміння, що завтра треба буде готуватися до чергового наступу ворога, а не до шашликів, може е, серйозно вплинути на ваше рішення, і ви залишите цей ствол в себе. Тому давайте робити так, щоб закони в державі працювали на обороноздатність, на інтереси населення, на інтереси безпеки нашої, нашої держави, а не на безглузді рішення, які приймаються сьогодні в високих кабінетах влади.